Привіт, друзі! Тиждень назад вийшло моє відео, яке я знімав з Торонто. І наступне моє відео, яке я роблю зараз, вже не з Канади, я не в Канаді. Я приїхав в Європу, приїхав в Польщу, в місто, яке я дуже люблю, в якому я прожив п'ять років. І я дуже хотів побачити справжню весну, коли все зелене починає квітнути на початку березня місяця, а не на початку травня місяця. І ось я тут, друзі. Це місто Вроцлав, місто моєї особистої любові, і багато-багато-багато приємних вражень у мене пов'язано з цим містом. В цьому відео, друзі, я вам хочу розказати, чому я тут. Не тільки тому, що я хочу побачити справжню весну. Моя причина, чому я тут, тому що я вирішив таки купити квартиру в Польщі. Купити за готівку, без жодних кредитів і моргіджів, тому що мені вже сорок один рік, і в моєму віці я вже не хочу до, до глибокої старості віддавати кредит, який, звичайно, люди беруть на двадцять п'ять, на тридцять років. Давайте порахуємо, проста математика. Я хочу жити в своє задоволення у власній квартирі і ні про що не переживати. Тому я е, на днях буду дивитися квартири в тому місці, яке я вибрав. Це буде не Вроцлав, тому що у Вроцлаві дорого. Але я вибрав дуже класне місце, місто в класному регіоні під одним з найкращих замків середньовічних. Місто дуже класній локалізації, тому що поряд з ним знаходяться два крупних міста, і в сумі це велика агломерація, де є все, що потрібно для життя. Там є і робота, і розваги, і парки, і середньовічна архітектура, і все, що хочете, і навіть замок на горі. Тож, друзі, якщо мені вдасться, я буду дивитися на днях кілька варіантів. Якщо мені щось подобається, все буде добре, дам вам знати. Отже, друзі, зараз такий класний сонячний день з моїм братом. Ми їдемо дивитися кілька варіантів квартир. Сподіваюсь, що щось знайдемо цікаве, тому що, самі розумієте, одна справа подивитися на сайті фотографії, а інша справа зайти всередину і відчути, як це все є насправді. Тож, сподіваюсь, ми щось знайдемо. Місто, в яке ми їдемо, називається Швєбоджіце. Воно знаходиться у підніжжя таких класних красивих гір, де знаходиться замок Ксьонж. Це один з самих гарних замків Нижньої Силезії, цього регіону, в якому ми зараз знаходимося.
Подивилися ми квартиру і будемо робити офер. Нам дуже сподобалася ця, ця квартира. А я вам, друзі, покажу фото, які були використані в, в об'явці, щоб ви подивилися, що це таке. І ми просимо на п'ять тисяч американських доларів менше. І тепер ну, будемо чекати на відповідь. Сподіваюсь, сподіваюсь, нам пощастить. Нам дуже сподобалась ця квартира. От зараз перед вами будуть кадри, тільки подивіться, який вид з вікна. Звичайно, фото не передає ту всю красу. Тож, залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал. Ну і давайте подивимось, що буде далі.